Вітаю, слухачі! Це подкаст «Зайві емоції», з вами Діана Яцентюк. І сьогоднішній четвертий випуск подкасту ми записуємо із психологинею пані Оленою Головко.
Добрий вечір.
У четвертому випуску говоритимемо про таке: як домовитися з підлітком про час на гаджети, чому батьки схильні все контролювати, чи варто вимагати батькам від підлітка гарних оцінок та що робити із насиллям у сім'ї. Що ж, пані Олено, перш за все, чи можете пригадати, яким підлітком ви були і чи конфліктували з батьками?
Так, звісно, я можу пригадати свій підлітковий вік, звісно, я конфліктувала. У мене була тільки мама, тата вже на той час помер, звісно, я багато конфліктувала з мамою. А, але підлітковий вік тим і характеризується, що людина мусить ставати дорослою і відділятися від батьків. Тому в підлітковому віці є і плюси, і мінуси, і конфлікти – це є мінуси підліткового періоду, але це дуже важливо.
Перед нашим інтерв'ю я поспілкувалася зі своїми друзями. Вони мені розповіли, про що найчастіше сварилися з батьками. Перший випадок стосувався одягу. Конфліктували дівчинка-підліток і її мама. Мама не дозволяла дівчинці одягати новий одяг до школи, тому підліток брала цей одяг і переодягалася прямо в школі. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? І чи є якесь логічне вирішення?
Тут, по-перше, я думаю, що справа і в мамі також, в маминих установках чомусь так не можна надягати новий одяг і треба доношувати. Можливо, вона хвилювалася за дитину, що дитина буде в школі виглядати якось некоректно, але ж ми розуміємо позицію дитини, тому що провідною діяльністю в підлітковому віці є дружба з підлітками, так? І підлітки шукають себе і дуже хочуть подобатись е, своїм друзям, дуже хочуть вливатися в компанію, дуже хочуть виглядати сучасно, одягатися, як вони хочуть. І це нормально. І тут батькам потрібно розуміти більше цю ситуацію і бути мудрішими, і так дослухатися до підлітків, давати трохи більше свободи для самовираження в зачісках, в одязі, і це піде тільки на добре для стосунків. Варто не боятися.
Другий цікавий вид конфлікту, я впевнена, таке було не лише на моїй практиці, це ночівля у друзів. Мені не дозволяли ходити до подруги на ночівлю. Мама завжди ставилась до таких моїх прохань з пересторогою. Постійно ставила запитання, чи в мене свого дому немає.
Розкажіть з точки зору психології, чому так відбувалося.
Це таке опасіння, знову ж таки, батьківське опасіння, та, що щось станеться, що батьки не зможуть проконтролювати. Вони не можуть бачити, чим підлітки займаються, у батьків піднімається тривожність, вони хвилюються за свою дитину, трошки недовіри, трошки ще розуміння, що в дитини немає досвіду, вона може попасти там в будь-яку компанію, може щось статися. Це такі батьківські страхи. Відповідно, батьки притримують дитину, так, намагаються не пускати на ночівлю.
А якби я, як підліток, через те, що мені не дозволили йти на ночівлю, я б втікла з дому до своєї подруги і не виходила на зв'язок з батьками. Я так, звісно, не робила, не ризикувала. Але е, як можна було б вирішити цю ситуацію з точки зору батьків і з точки зору підлітка?
Увійти в ситуацію один одного, поставити себе, спробувати поставити себе на місце відповідно дитини або батьків, зрозуміти, чому так робиться, чому стався цей конфлікт. Так? Коли ми розуміємо, чому так стається, ми вже готові миритися, в принципі. Не дуже добра ситуація, коли підлітки не виходять на зв'язок, тому що батьки, звісно, хвилюються, от, але е, варто спочатку не доводити до таких ситуацій, щоб такого не було. Якщо вони знають друзів, знають, куди дитина йде, можливо, і довіряють дитині. Краще, звісно, коли є довіра, і дитину пускають, і дитина ночує. Але якщо довіри немає, батьки сумніваються, то, в принципі, мають право. Тут не можна сказати, що якісь такі сильно порушуються, знаєте, дитячі межі.
Тепер розглянемо іншу ситуацію. Часто батьки просять дітей менше часу проводити у будь-яких пристроях – комп'ютері, ноутбуці, телефоні, планшеті. Як можна діалогом врегулювати цей конфлікт?
Справа в тому, що конфлікти, вони, їх повністю уникнути неможливо, вони мусять бути. Конфлікти – це зіткнення інтересів, так? І важливо, в принципі, не боятися так самих конфліктів, як боятися невміння вирішувати ці конфлікти. В самому конфлікті, в принципі, нічого страшного немає. Страшно, якщо ми не вміємо їх вирішувати. Ну і відповіді на всі конфліктні питання – це вміння домовитися. Та? В принципі, батькам потрібно Домовлятися з дитиною. Гаджети – це не суцільне зло. Я розумію, батьки дуже сильно за ці гаджети переживають зараз у всіх підлітків і у дітей менших. Але гаджети і розвивають також дитину, там є і цікаве, і корисне, там не тільки погане. Тому не треба дивитись на гаджети як на суцільне зло. І треба домовлятися про якийсь час, можливо, якщо це занадто багато, то обмежувати цей час, ставити там батьківський контроль на телефон можна. Але краща порада, щоб не було е, занадто багато конфліктів, все ж таки домовлятися. І пошуки чогось, знаєте, спільного, об'єднуючого, а не тільки роз'єднуючого.
Наступний момент, про який говорили мої друзі – комендантська година від батьків. Приміром, батьки попросили повернутися з прогулянки о двадцять першій нуль нуль, але вже о двадцятій тридцять можуть починати дзвонити, контролювати. Що б ви порадили?
Ну, перше, що я би порадила, не дзвонити кожні п'ять-десять хвилин, а просто домовитись про час і чекати дитину в цей час. І якщо дитина приходить, ну там плюс-мінус п'ять хвилин, і це нормально. Якщо дитина дуже сильно затримується, то ем, потрібно включати наслідки, спочатку такі проміжні наслідки, а потім остаточні наслідки. <laughs> Так? Проміжні наслідки – це можуть бути якісь обмеження, там завтра, значить, ти приходиш на годину раніше. Остаточні наслідки – це, наприклад, ну, значить, якийсь час ти будеш сидіти вдома, ну, пару днів сидиш вдома. І дитина робить висновки і приходить вчасно. Тобто так само про все домовляємось.
Бувають ще такі ситуації, коли мама на роботі, і вона дзвонить своєму синові чи доньці із запитанням: ти поїла, ти прийшла додому, як було у школі? Тобто усе своє підліткове життя дитина знаходиться під контролем, під опікою. І як бути в цій ситуації підлітку, який дуже не любить, щоб його контролювали? Він відчуває певну недовіру через оцей надмірний контроль.
Підлітки ж різні бувають, так? Е, ну, я думаю, що тут знову ж таки е, мусить бути розуміння самої мами. Е, тому що мама, очевидно, ще е, досить знаходиться е, в тій самій звичці, коли дитина була маленька, потрібно було її опікуватися двадцять чотири на сім, весь час контролювати, перевіряти, дивитися, доглядати.
І мама ще не ввійшла в той стан, коли потрібно зрозуміти, що дитина вже доросліше і вже потрошку потрібно починати відпускати, довіряти, спочатку з маленьких якихось справ, потім з більших, з більших. І чим більше між вами довіри, тим, в принципі, краще стосунки. Так? Тут, очевидно, треба мамі спочатку розібратися з собою. А підлітку як? Ну, підліток може так само тренуватися, знаєте, розвивати свої кордони, окреслювати свої межі і домовлятися з мамою, давай ми, ти про це і про це не питаєш. Це я і це беру на себе, я самостійний, вже більш дорослий, це і це я можу контролювати сам. І, відповідно, мама бачить, якщо дійсно дитина все це робить, все, якісь речі можна відпускати і довіряти. Але бувають просто такі гіпертривожні мами, які, знаєте, дзвонять і сорокарічному сину і питають, чи ти поїв, чи ти там тепло вдягнутий і так далі. Тобто тут ще питання мам.
А от якщо батьки спостерігають, що їхній син чи дочка постійно спізнюються або в школу, або на гуртки, або, наприклад, здати теж завдання в класрумі згідно дедлайнів, чи можна якось розвинути пунктуальність у своїй дитині?
Ну, по-перше, власним прикладом. По-друге, знову ж таки, наслідками. От у мене, наприклад, син ходив на гурток бойового гопака, і коли він спізнювався, то тренер заставляв їх там п'ятдесят разів додатково відтискатися. <laughs> Ну, і це було таке, знаєте, стимулювало не спізнюватися. Наслідками людина привчається. Але, знову ж таки, не завжди. Тут поняття самоконтролю, розумієте, у підлітків ще не дуже розвинутий самоконтроль. Ця частина нашого мозку, префронтальна кора, яка відповідає за контроль поведінки, вона розвивається ближче до двадцяти п'яти років. Тому у підлітків можуть бути з цим труднощі. Ну і, скажімо так, навіть і у дорослих людей можуть бути з цим труднощі.
А що скажете щодо юнацького максималізму? Мама мого хлопця пригадала таку ситуацію, коли вона одного разу принесла додому новий чайник, але він зовсім не сподобався її синові, тому що він очікував від цього чайника зовсім іншого функціоналу. Там мало бути обов'язково ситечко для заварки. Чи можна певним чином юнацький максималізм трошки батькам взяти в руки?
Тут є те, що підліток хоче, і те, що батьки можуть дати. Так? Не все, що підлітки хочуть, батьки можуть. Не всі батьки можуть купити такий чайник, який підліток хоче, телефон такий, який підліток хоче, і так далі. Треба враховувати ще можливості батьків. Це не тільки про юнацький максималізм, це швидше оцю конфліктність підліткову.
Вони, в принципі, можуть конфліктувати через будь-що, тому що емоційна сфера у них вже така сильно розвинута, а контроль поведінки, про який я тільки що казала, ще не дуже. І тому буває багато конфліктів. Ну і тут батькам треба бути мудрішими і розуміти, що підліток має поганий самоконтроль і, відповідно, бути до нього більш таким поблажливим, розуміти причини.
А якщо батьки рівняють підлітка з іншими його однокласниками, вони бачать, що є відмінники і вимагають від свого сина чи доньки також гарних оцінок. Що у цьому випадку робити і підлітку, і батькам?
Так, підлітку складно в такій ситуації, тому що не завжди підліток може навчатись краще всіх. Так? Буває, що підлітку складно, батьківські вимоги він не завжди може задовольнити і почувається після цього якимось недосконалим, це занижує самооцінку. Тут батькам потрібно враховувати можливості дитини. Дитина дійсно не може, чи дитині просто не цікаво, дитина не хоче, і це, ну, дві різних ситуації. Якщо не може, потрібно допомогти. Але, ви знаєте, оці вимагання досконалості і цей перфекціонізм, він дуже виснажує людину, і це так досить токсично, досить некорисно для будь-якої людини, не тільки підлітка, а й дорослої людини. Тому це така окрема серйозна тема про те, що ми не можемо бути досконалими, ідеальними, ми ж не роботи. Тут, власне, батькам, в принципі, реально дивитися на світ і на дитину.
Мабуть, згодом у майбутньому у цього підлітка будуть серйозні наслідки стосовно цієї недосконалості, яку він відчував в дитинстві.
Так, так, звісно, так, дуже багато і дійсно переживають, що вони недосконалі і навіть не розуміють, звідки це взялося і що з цим робити.
А якщо батьки звикли виховувати свою дитину з допомогою ременя, гречки, кутка і так далі, чи можна якось поступово, невеликими кроками, щоб насилля не стало?
Оце вже про самоконтроль батьків своєї поведінки, та? Тому що, очевидно, тут уже батьки погано себе контролюють. Насилля до дітей фізичне, емоційне, психологічне. Очевидно, батьки емоційно запаляються і не вміють регулювати свою поведінку, зупиняти себе і вчиняють контроль. І тут потрібно батькам працювати з психологом. Ну, насилля фізичне, емоційне, психологічне, сексуальне, будь-яке, в принципі, неприпустимо. Це потрібно усвідомлювати перше. Ну і друге, зупиняти, звісно.
Мені здається, що в цей момент дуже важливо ще й усвідомлювати дитині, Що її набили не через те, що вона погана, не така, недосконала, а через те, що у батьків такий емоційний стан.
А ви знаєте, ні, діти так не розуміють. Вони навпаки вважають, що їх набили через те, що вони погані, так, і вважають себе потім поганими. І навіть є таке якесь прислів'я, коли батьки б'ють дітей, діти не перестають любити батьків, вони перестають любити себе. Тобто діти вважають себе поганими, так. Вони не розуміють, що це батьки не стрималися.
Ну і трішки пригадаємо про побутові речі. Батьки часто підліткам дають завдання, які стосуються побуту. Що робити, якщо підліток не встигає виконувати все, що йому доручили батьки?
Домовлятися. Не встигаєш виконати сьогодні, але хоч щось іноді робиш, це вже для підлітка прекрасно. <laughs> Проблеми з прибиранням підліткової кімнати насправді дуже актуальні у всіх батьків, я думаю. А ще й коли просити прибирати всю квартиру чи весь будинок і, знаєте, очікувати від дитини, що він ідеально чи вона там ідеально впорається, ну, це якісь ілюзії батьків або такі занадто високі вимоги. Ми можемо просити допомоги, так, для себе, але ми ж як з дорослої позиції розуміємо, що дитина зробила, можливо, десь недосконало, так, і тут краще підтримати і подякувати за те, щоб вона хоча б щось зробила, аніж критикувати, що вона там не домила і, і там не прибрала. Е, тому що наступний раз дитина просто взагалі нічого не буде допомагати, не захоче з таким підходом.
Чи можуть батьки жити мирно з підлітком?
Ну, мирно – це знов така ілюзія, знаєте, якщо е, діти, підлітки не конфліктують з батьками, то, очевидно, вони або дуже сильно бояться, бояться, тому що є загроза, або бояться, знаєте, якось зранити, якось зробити боляче. Тому що е, сам підлітковий вік е, включає в себе е, оцю конфліктність. Тому що одне з завдань підліткового віку – це початок сепарації, початок відділення. Підліток має набути своє критичне мислення, свою думку на різну ситуацію, свій погляд на життя. Він повинен відділитися від батьківської думки. Їм не потрібно вже взливатися в думках і думати однаково. Знаєте, і підлітку вже не потрібно транслювати батьківські думки в життя.
Е, підліток має відділитися думками також, він має право мати свою думку, хотіти чогось іншого, ніж хочуть батьки, і це нормально, він починає дорослішати, відділятися, і це є одна із складової сепарації. Тому це такі, знаєте, здається, для батьків мінуси е, підліткового періоду, конфлікти, але це плюси, в принципі, для підлітка, ну, на довготривалу перспективу. Це, можливо, неприємно в моменті, звісно, це неприємно в моменті конфлікту, але це корисно на довготривалу перспективу мати свою думку окремо від батьків. І тому батькам потрібно, знаєте, так мудро розуміти цю ситуацію, що це вже не маленька дитина. Потрібно розуміти, що підлітку також важко, що він шукає себе, що в нього багато внутрішніх конфліктів, він не знає, який він, він шукає, хто він, який він, з ким він хоче дружити, яким він буде. У підлітка багато задач, багато завдань в цьому віці. Відбувається самоідентифікація. У підлітка є потреба, як і у будь-якої людини, потреба в автономії, в самостійності, і потрібно починати трошки батькам відпускати, довіряти. І так і з підлітка виросте самостійна доросла людина. Це і є завданням батьків – доростити і відпустити.
Можливо, наостанок маєте рекомендації для батьків?
Рекомендувати батькам давати дозвіл на помилки дітям і розуміти, що на помилках діти також здобувають досвід, знаєте. І е, також цікавитися е, інтересами підлітка. Та? Це робить е, більш міцніший такий емоційний зв'язок. Це дуже важливо. Ну і поважати, звісно, особистість.
Що ж, сьогодні у подкасті «Зайві емоції» з нами була пані Олена Головко. Я щиро вдячна вам за цю бесіду. Це було максимально корисно, і я впевнена, наші слухачі будуть використовувати це у своєму житті.
Дякую навзаєм за запрошення і довіру. Дякую, до побачення.